Вітаю, друзі! Сьогодні 30 серпня 2025 року. І, на жаль, в Україні дуже трагічна новина. Сьогодні у Львові, знову у Львові, вбили з пістолета екс-спікера Верховної Ради, а зараз вже в минулому, на жаль, народного депутата від Європейської солідарності Андрія Парубія. Він походить з дуже патріотичної родини. Його дідо воював в Збройних силах Української держави та Української Галицької армії. Його родичі воювали в УПА, через що родина була вислана до Сибіру на 10 років. За освітою він історик і займав завжди патріотичну позицію, активний учасник Майдану, <clears throat> народний депутат 6, 7, 8, 9 скликань, член партії «Наша Україна», Фронт змін, Батьківщина, Народний фронт і з 2019 року Європейська солідарність. Під час Євромайдану був комендантом самооборони Майдану. Андрій Парубій, поза сумнівом, дуже патріотична людина, і його вбивство – це велика втрата для України. Виникає запитання, що знову вбито українського патріота у Львові, при тому проросійські політики почуваються в Україні в безпеці, в повній безпеці. Версія, яку описують в засобах масової інформації, про те, що вбивця замаскований під кур'єра Глово, служби доставки Глово, який рухався на, я так розумію, на електровелосипеді чи на велосипеді, під'їхав до Парубія впритул, вистрілив, кажуть, чи 8, чи 7 разів, потім сховав зброю і зник з місця події. В мережі опублікували фото, ну, чесно кажучи, він там у шлемі, не знаю, як можна буде ідентифікувати людину за цим фото. Поліція і інші правоохоронні органи почали пошук убивці, але, на жаль, в мене особисто великі сумніви в ефективності цього пошуку з огляду на те, які ми результати розслідувань бачимо по інших замовних вбивствах. З версії я би розглядав, перш за все, політичну діяльність Андрія Парубія, це перше. Друге, звісно, не можна відкидати особисту помсту чи якісь конфлікти в цивільному, ну, в звичайному житті Андрія Парубія. І я би не відкидав версію дестабілізацію суспільної обстановки в Україні певними політичними силами в Україні через це вбивство. Третя версія, яку я висловив, звісно, що вона буде владою відкидатися, але я би цю версію якраз не відкидав. Тому сьогодні дуже сумний день. Вічна пам'ять Андрію Парубієві. Дуже шкода, що українські патріоти йдуть із життя у такий трагічний спосіб і не захищені навіть в Україні. Їм постійно грозить небезпека. Це саме стосується і Ірини Фаріон. Я особисто до неї ставлюся негативно і до її діяльності, тому що вважаю її шкідливою, вважаю, її діяльність була шкідливою для української справи, але я поза сумнівами категорично проти вбивства її чи будь-кого як методу вирішення політичних чи особистих конфліктів чи проблем. <clears throat> І знову ж таки, повторюся вже втретє, вбивство здійснено у Львові. Тобто це якісь там, виходить, вбивці і замовники розуміють, що у Львові якнайлегше виконати це вбивство і пізніше зникнути або через кордон, або виїхати зі Львова в інший спосіб і в такий спосіб сховатися. Тому, на жаль, такі ось погані новини.